Південний Буг. Південний Буг, Бог, антична назва Гіпаніс або Іпаніс, річка в Україні. Басейн поширюється на Хмельницьку, Львівську, Київську, Кіровоградську, Черкаську, Одеську та Миколаївську області. Бере початок на Поділлі і впадає до Дніпровсько-Бузького лиману Чорного моря. Назва річки Гіпаніс відома з античних часів. Найдавніші письмові згадки зустрічаються у Геродота у V столітті до нашої ери. Пізніше про Гіпаніс писали Страбон, Птолемей, Овідій Назон. За давньогрецьким міфом Гіпаніс – друге ім'я бога Діоніса, який у пошуках кращої долі подався з Еллади до Гіпербореї, тобто на північ, і оселився на берегах сучасного Південного Бугу. Древні слав'яни називали річку Богом. Вважається, що назва річки походить від слова «бгати», тобто згинати, звідси кривий, покручений. У 17 столітті французький інженер Гійом Левасер де Боплан, який може вважатися засновником української картографії, називав річку Бог Руський та згадував турецьку назву Аксу. Тобто в нинішній Польщі й досі немає назв Західний та Південний Буг, але є Буг та Бог відповідно. Епітет «Південний» ріка дістала за часів, коли Поділля увійшло до складу Російської імперії. Назва Бог була цілком вживаною щодо річки ще на початку ХХ століття. Південний Буг бере початок на Поділлі на схід від Волочиська, 90 кілометрів західніше від міста Хмельницький. З боліт на Подільській височині поблизу села Холодець з висоти 350 метрів над рівнем моря. Звідти тече на схід через Вінницю, поблизу якої змінює напрям на південно-східний і врешті впадає, утворюючи разом з Дніпром Дніпровсько-Бузький лиман у місто Очакова в Чорне море. У верхів'ї тече по заболоченій місцині в низьких берегах, у середній течії в глибокій кам'яній долині. Далі річка виходить на причорноморську низовину. Південний Буг – це п'ята за величиною річка України і найбільша річка, що тече виключно територією України. Загальна довжина основного річища складає 806 кілометрів. Площа басейну – 63 700 квадратних кілометрів.
Середньорічний стік води 108 кубічних метрів на секунду. Протікає центральними і південними областями через зону лісостепу і степу. Тут на поверхню виходять найдавніші в Україні геологічні утворення – український кристалічний щит, завдяки якому Південний Буг відомий своїми порогами, найбільше з яких Воробіївські, Печерські або Сокілецькі, Богданівські та Мігейські. Південний Буг вважається єдиною річкою Європи, де зберіглося порожисте русло. Живлення змішане з переважанням снігового. Повінь з кінця лютого до початку травня, межень з червня по лютий. Замерзає майже регулярно в листопаді, розкривається до середини березня. Мінералізація води на літр. До басейну Південного Бугу входить 6594 річки, серед яких одна велика, 11 середніх і 6000. Загальна довжина річок в басейні складає майже 22,5 тисячі кілометрів. Основні притоки Південного Бугу – праві – Вовк, Рів, Саврань, Згар, Кодима, Гірський Тікач, Синиця, Гнилий Яланець, Чичикілля. Ліві – Бужок, Боб, Синюха, Мертвовод, Інгул. На Південному Бузі розташовані міста Хмельницький, Хмільник, Вінниця, Ладижин, Гайворон, Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Нова Одеса, Миколаїв.